Друзі, вітаю всім, хто разом з нами. Ми на YouTube-каналі «Фабрика новин». Мене звати Юрій Бібік. Спасибі, що ви з нами. Це абсолютно правильний вибір. Перед початком розмови традиційно попросимо вас підписатися на наш YouTube-канал тим, хто ще досі це не зробив, або не встиг зробити, або якось призабув. Також нам було б приємно, якби ви залишили вподобайку і коментар під цим відео. Будемо спілкуватися з паном Олегом Лісним, це політолог. Пане Олеже, вітаю вас.
Добрий вечір.
Журналісти у спілкуванні з Джозефом Байденом запитали його, як ви, пане президенте, прокоментуєте слова Володимира Зеленського про те, що ракета, яка впала на території Польщі, не є українською. Він сказав просто: це не доказ. Що це означає, як ви вважаєте?
Ну, по-перше, при всій повазі до президента Сполучених Штатів, це не доказ, те, що вони теж кажуть. Тому що дивіться, яка ситуація виникла зараз. Ще йде розслідування, але вже дуже багато політиків натякають, що це українська ракета. І тоді, якщо ми прямуємо в справедливий світ, прямуємо в справедливе НАТО, то ми повинні не вимагаємо, а я б сказав би так, хотіли б, щоб до нас ставили справедливо. Тому насправді повинно було все відбуватися трошки по-іншому. Якщо вже почали робити заяви, то це вже протиск на те ж саме розслідування насправді. Тому що вже формується суспільна думка про те, що начебто це українська. Ніхто ще не знає, і я дуже багато своїх друзів сьогодні почув експертів, які впевнені в тому, що Зеленський правий.
За даними CNN, якраз в ту ніч Володимир Зеленський, офіс президенту, запросив телефонний дзвінок з Байденом, але він не відбувся. Ми можемо тут будувати якісь теорії, чому це відбулось, там, чому не було прямого спілкування і так далі. Це все входить в логіку тих подій, які зараз ми з вами обговорюємо? Чи просто зайнятість, Балі, саміт, хвороба там якась, як писали журналісти і так далі?
Ну, чесно кажучи, я б зараз відкинув би емоційну складову і конспірологію, тому що зараз підтягується за вуха фактично те, що якщо ми, ну фактично кажуть деякі наші політики, що от якщо ми не пристанемо на позицію Сполучених Штатів і НАТО, то це буде, ну, негативно позначиться на наших взаємостосунках. Але, розумієте, я тут буду обережним і впевнений в тому, що нам прогинатися не можна. Нам треба дочекатися справедливості. І я думаю, що може бути і збіг обставин, ну, просто іноді, ну, у кожного з нас буває такий момент, що ми не можемо з кимось переговорити. Я не думаю, що це демарш.
Можливо, це затягування часу до якогось там висновку, або Сполучені Штати і НАТО загалом вони шукали якийсь варіант, щоб знов не розізлити Путіна. Такі вони, як на мене, оцією всією чехардою, вибачте за вираз, вони підіграли Путіну. Тому що Путін побачив, що, по-перше, що НАТО знов не реагує. Не обов'язково треба було реагувати так, як ми хотіли, п'ятою статтею, так? Ні, як на мене, дуже простий був сценарій. Сталося, зібралися відповідно до четвертої статті, обговорили цей момент. Всі розуміють, що ніхто не буде використовувати зброю проти Росії, але цю формальність закрили і все. І інший момент, з перших там, хвилин, годин допустити українську групу на місце цієї трагедії. І в рамках трьох, там Вашингтон, Польща і Україна, з'ясувати все і потім вийти з консолідованою заявою. Зараз воно трошки виходить за межі об'єктивності, і все-таки я перед ефіром мені потрапила інформація, що все-таки наших допустили туди, чи мають допустити, і це правильний крок. Але в оцій всій, знову ж скажу, чехарда, є невпевненість сторін. Тому що є протоколи, і по цим протоколам треба було йти, і тоді не було б цього фльору такого, знаєте, а хто прав, а хто виноват. Є справедливість. І вона має бути юридично закріплена. Пам'ятаєте, скільки чехарди було навколо MH17? Теж було дуже багато версій, і Росія вкидала, і так далі. Невже ми не навчилися, як світ, реагувати по закону? Тому я очікую, що все-таки зараз виправилась трошки ситуація, і все буде в юридичному сенсі доведено, і тоді вже можна буде робити якісь висновки, приставати до інших позицій. Але тиснути на Україну до того, поки не отримали відповіді, я вважаю це некоректним.
Безперечно, тут важко не погодитись, просто виходить так, що з однієї сторони, зі сторони НАТО, вони роблять все, аби в будь-що не довести ситуацію до наступного меседжа. В цьому винна Росія, це російська ракета, це означає, що ми одразу працюємо за статутом НАТО, так? Тому що ні четвертий, ні п'ятий пункт активовано не було, хоча про це говорили. Росія в інформпросторі: ми воюємо з НАТО, ми не ожидали, що 50 стран впишуться, як вони кажуть, за Україну. А тепер, як ракета втрапила на територію Польщі, ой, это не мы, это не мы, это не наша ракета і так далі.
Більше того, вони хвалять адміністрацію Байдена нібито за те, що та визнає фактично, що ця ракета не російського походження. Тобто, фактично, сторони бояться одна одну, а крайніми залишаємось ми. Виходить, що так?
Виходить, і тому треба робити все для того, щоб ми отримали суб'єктність, ми її повинні утримувати в руках. І не дивлячись на те, що є зовнішній тиск і внутрішній тиск є, тому що певні політичні сили почали казати: а, бачите, Зеленський не послухав, нам зараз не будуть допомагати. А ви знаєте, от раз поступимося, вдруге поступимося, а потім нам скажуть, а давайте вже коли будуть прецеденти, а давайте тоді підемо на переговори з Росією. Ну, ми вирішили отам без вас, да? І от давайте пристанемо на цю позицію, щоб, ну, умовно, не злить Байдена, да? Ну, умовно просто, як зараз, щоб не злить партнерів. Ні, так не буде. Тому що якщо ми хоч раз оступимося, далі, ну, буде ситуація розвиватися не на користь України. І тут не варто боятися дотримуватися своєї позиції, тому що Ізраїль свого часу, ой, скільки йому пропонували, тисли, зброю не давали, Ізраїль крав зброю і так далі. Але він переможець, і переможців не судять. Тому я думаю, що я довіряю нашим військовим. Президент теж спирався на оцінки військових, і він поки що свою оцінку не змінив. Він сказав, що треба, ну, що він впевнений в тому, що це російська ракета, а потім вже пізніше було там як додаток, що, ну, дочекаємося розслідування, результатів розслідування, і це було б коректно. З цього треба було починати. Тому що знаєте, що відбулося ще? Росія зараз каже, це не ми, але ж пам'ятаєте, і в Криму це не вони, і МН17 не вони. Але вони побачили, що гіпотетично, якщо напасти на країну, як одну із країн Балтії, то якщо отак от будуть ухвалюватися рішення згідно протоколам, вони встигнуть все зробити. Тому Путін, мабуть, зараз локті кусає, що він на Україну кинувся, а не на країни Балтії або Польщу. Тому що ситуація зовсім по-іншому розвивалася. НАТО поки що показує, що воно не готове реагувати жорстко. А нам, я вчора теж на ефірах говорив, мені кажуть, ну от п'яту статтю не застосують. Не застосують. Але повинен був, знаєте, який сигнал? Що ми надаємо Україні новітні протиракетні системи, в Польщі ставимо теж новітні, і це була б відповідь. Я думаю, що коректна, і Росія б її почула.
Безперечно, але <clears throat> бачите, ось ці побоювання, м'яко кажучи, трішки починають турбувати вже усіх українців. Ви згадали про MH17? Давайте про це поговоримо, тому що, ну, фактично новина сьогоднішнього дня – це вирок Гаазького суду відносно літака MH17, який був збитий в небі над Донбасом в 2014 році. Так от, про що тут мова? Суд визнав Гіркіна, Дубинського і Харченка винними у знищенні літака і вбивстві 298 пасажирів. Пулатова, наскільки я розумію, це ще один фігурант для тих, хто, може, забув, його виправдали. Цікава деталь, що суд постановив виплатити компенсації сім'ям тих, хто загинув, у повному обсязі. Мова про 16 мільйонів євро. І одразу хотів би звернути увагу на реакцію Російської Федерації, зокрема МЗС Росії. Слова наступні. Ход и итоги разбирательств по MH17 показывают, что в его основе лежал политический заказ на подкрепление версии о причастности России. Москва сожалеет, что суд Гааги пренебрег принципами беспристрастного правосудия в угоду политической конъюнктуре. Кінець цитати.
Чия б корова мичала, якщо дуже коротко сказати, тому що це та держава, яка повністю наплювала на міжнародне право, витерла об неї не тільки ноги, а всі частини тіла, і тепер взиває справедливості. Так не буває. І, знаєте, на відміну від російських судів, там, ну і деяких наших, що там можна як-то все продавити, як-то можна порішати. Я сьогодні там велику статтю читав про те, як відбувалося розслідування. Там були детективні моменти, вони там жухали Росію, показували номер, росіяни реагували, показували документи, а потім показували, ну от бачите, це брехня. А потім в пресу попадає фотографія з датою випуска цієї ракети. І росіяни такі: опа, ми, ну, не готові к этому були. Насправді, це дуже показова справа, і те, що пищить Росія, говорить про те, що попали в больне місце. І їм робити нічого, тому що вони намагалися і ФСБшників туди інфільтрувати, щоб вони могли, ну, зрозуміти, як буде побудована робота правоохоронних органів. Не вийшло. І тепер, насправді, дуже цікаво зробили, знову ж таки, з тим, що осудили, ну, вирок для Гіркіна і там оцих компанія, гоп-компанія, да? Бачите, теж дуже юридично розумно, тому що Гіркін свого часу казав, що він не є військовим, тобто вони всі оці там, якщо не помиляюсь, 4, це не комбатанти. Тому до них застосовується, як до цивільних, кримінальне право тих країн. І це спростило дуже роботу на цьому етапі. Тобто це ж тільки перший етап, тому що далі це вже буде про військових, далі буде про Росію як таку. Тому Росія зараз і пищить, тому що розуміє, що, ну, знаєте, вони дуже довго запрягають, але коли вже починають їхати, вже не зупиниш.
Добре, але тут, розумієте, вирок це прекрасно. І те, що стільки років фактично збирали докази, стільки років досягали такого результату, це все дуже добре. Зараз ми це все почули, побачили, Але ніхто не відчув на собі. Я маю на увазі відповідальність за це. Тих людей, яких ми називали, вони це на собі не відчули, і я не впевнений, чи відчують, тому що заочне засудження – це що? Перше. 16 мільйонів – це що? Це друге. Ми ж розуміємо, що на лаві підсудних і фізично у в'язниці їх не буде. 16 мільйонів ніхто сім'ям не поверне. Ну, наскільки це справедливо в такому разі? На папері, безперечно. А, ну, в практичній площині.
Ну, по-перше, я ж сказав, що це тільки перший етап. І я впевнений в тому, що механізми, наприклад, по здобуванню цих товаришів, вони можуть бути задіяні, тому що вони вже будуть поза законом і можуть вони знаходитись тільки в Росії. Тому, ну, Гіркіна ж ловим потихеньку, там навіть є певна сума, яку готові за нього віддати. Ну, але я боюсь, що Гіркіна можуть зловити свої, і він і так багато говорить, а тепер ще й така халепа, то він мертвий набагато цікавіший для Росії, ніж живий.
Ну так.
Я впевнений в тому, що коли процес повністю закінчиться, механізми отримання грошей
Це ваш пес?
будуть, да, це <laughs> охоронець, ці механізми будуть напрацьовані, тому що це не перший раз. У нас ж були великі процеси там і по іншим літакам, і поступово, поступово все-таки змогли і матеріальну складову отримати, і деяких там фігурантів, там не пам'ятаю, ловили чи не ловили, але я наскільки розумію, правосуддя от такого сенсу, воно не працює в холосту. І ми просто повинні розуміти, що воно буде не швидким, і що це тільки перший етап.
Пане Олеже, те, що росіяни реагують, це в ключі, це політичне замовлення, не дивує абсолютно нікого. Так, та й іншої реакції, напевно, від Росії і очікувати було годі. Але, ну, це працює взагалі на аудиторію російську, так, чи ні? Чи виходить далеко за її межі? Це по-перше. А по-друге, ну, дивіться, є ж інституції, є судові інстанції, є якісь правила, побудовані у цьому світі. І якщо якась країна хотіла на них полювати, у такому разі що? Просто закривати очі, казати, яка вона погана? Чи потрібно якимось іншим чином діяти? Є зараз якісь механізми і інструменти це зробити, чи немає?
Ну, по-перше, почну спочатку. В Росії, що скажуть з телевізора, те й буде викликати реакцію. Як собака Павлова. Ну, а що вони сказали, ми приблизно знаємо, для кожної аудиторії буде порізано на менші шматочки і згодовано. Нас не цікавить, ну, особливо мене, що подумають росіяни. Цей процес чим важливий для мене, тому що це ще одне нагадування.
Я тут радше, вибачте, будь ласка, кажу з точки зору технології. Ну, це вже заїджено. Тобто все життя Росія каже про те, що це політичне замовлення, проти нас об'єдналась НАТО, нас хотять атакувати і так далі і тому подібне.
Ну, тоді ми оце відкладемо, вони це знають і все. Але більше розголос і оця інформація, яка зараз відбувається, вона важлива для світу. Тому що вона показує, що хто почав вбивати. І до цього моменту, поки не було MH17, війна була для всіх дуже десь далеко. Війна була, ну, десь по телевізору. А тут загинули європейці. І загинули від російської зброї. І от зараз проводжу аналогію, що тепер європейці бачать зовсім інше. Вони бачать, як та ж Росія знищує народ України і вже зазіхає, наприклад, на ту ж Польщу або країни Балтії. Тому тут паралель проводиться майже пряма в новинному сегменті. Це дуже круто, що цей процес зараз відбувається. І я думаю, що Росія тому і виступає проти цього, тому що це, ну, незручний момент, який обійти не вийде, і не вийшло. Як далі реагувати? Є механізм, але великі країни, такі як Сполучені Штати, кажуть, що їх не можна задіювати. Це, наприклад, визнання тієї ж Росії, врешті-решт, країною спонсором тероризму, або краще терористом, але цього механізму ще немає. І Сполучені Штати кажуть, що ну а як же ж ми тоді з ними говорити будемо? Ну, правильно, тому що з терористами, по-перше, не ведуться перемовини, а по-друге, лідер терористичної організації Бен Ладен був знищений. Є досвід, успішний досвід. Саддам Хусейн був знайдений от в такому вигляді, потім втрачений. Сполучені Штати залишають люфт. Великі країни, такі як Німеччина, Франція, теж готові залишити люфт, тому що вони все-таки думають, що якщо щура загнати в куток і не дати йому вихід, то він кинеться. Він і так кинувся вже, просто що він в польоті знаходиться і ніхто не знає, куди він долетить. Да? Тому його треба просто, знаєте, це як селяни вирішують питання, лопатою збить і закопати. Але світ на це не готовий, і тому у Путіна завжди є шанс продовжувати свою діяльність. І ми це бачимо. От якщо він щось не розуміє, він обстрілює Україну ракетами. А світ реагує, ну, допомагає, слава Богу, але не так, як ми хотіли б. Визнання терористом, спонсором тероризму закриває дуже багато і економічних складових. Тобто з цією країною не можна ні контактів, ні політичних, ні економічних. Але, знову ж, не готові, тому що все-таки хочуть зберегти частину обличчя Путіна.
У цьому зв'язку хотів би запитати ще у вас наостанок про відповідальність, яку чомусь не ділить з Росією у контексті і санкційної політики, так і навіть в політичному, геополітичному плані, і сусідка Білорусь. Тут про що мова? Значить, Володимир Зеленський каже про те, що на сьогоднішній день сенсу наступу білорусів на територію України немає, і бажання у їхнього суспільства теж немає. У той самий час, буквально вчора, буквально, вибачте, сьогодні, заступник начальника Генштабу Збройних сил України пан Олексій Громов каже, що Росія хоче спробувати, Білорусь хоче спробувати провести наступ, вибачте ще раз, Росія, значить, хоче спробувати провести наступ з території Білорусі в напрямку Сумської і Чернігівської областей. Вчора ми дуже детально обговорювали якраз реакцію білорусів і КГБ білоруської, які вони там, де заявили про підрив мостів, значить, і замінування території, і Державної прикордонної служби Білорусі. Про що це говорить? Що щось готується, що це просто гра на випередки, чи це підвищення ставок, чи як це ви для себе можете трактувати?
Ну, я не військовий експерт, тому я, знаєте, через ІПСО подивлюся на цю призму. Да? Мені здається, що білоруську карту Путін розігрує дуже довго як елемент стримування наших сил і тиску, тому що називаються різні напрямки, куди вони можуть кинутися: Київ, потім казали на західні області, щоб відрізати нас від постачання зброї столицю і так далі. Це не можна відкидати, що це елемент тиску психологічного. Але тут те, що тішить, що ми бачимо, що наші війська готові до всіх сценаріїв, і це не 24 лютого. Це, знаєте, певний оптимізм є. Те, що Лукашенко не хоче, народ не хоче, 100% не хоче, але питання в тому, що а хто там господар? І чи не будуть переодягнені в білоруську форму російські солдати і в такий спосіб виконують наказ Путіна? І якщо не помиляюсь, там уже в військовому сенсі фактично і наказ Лукашенка не потрібен. Тому що вони вже фактично там об'єдналися, ну не пам'ятаю, як це точно термін називається, але російські генерали можуть наказати, і вони підуть. Єдине, що там, наскільки я розумію, угрупування не таке велике, як потрібно, але для того, щоб тиснути на нас і щоб велику кількість військ тримати на кордоні, цього поки достатньо. І я впевнений в тому, що, ну, суб'єктивно впевненість в тому, що це остання карта Путіна, і коли вже буде десь край, вони можуть задіяти, ну, як бойову складову. Зараз поки що вона виконує функцію, по-перше, в Білорусі готуються мобіки. Це дуже круто, тому що ми ж не обстрілюємо Білорусь, тому вони там, в принципі, в палаточках собі мерзнуть і готуються, і в безпеці. І дуже близько до тих, ну, скажімо, шляхів, які можуть їх перекинути на будь-яку ділянку фронту. Тому поки що, я думаю, це ще от, ну, гіпотетична загроза, я б так сказав, але ще не фактична.
Спасибі величезне за час, який ви нам приділили, пане Олеже.
Навзаєм.
Дякую дуже. Олег Лісний був разом з нами. Друзі, не забудьте підписатися на «Фабрику новин» і поставити вподобайку цьому відео. Спасибі величезне, побачимось. Дякую.